Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами шаблоном під проект soneium. Це ел два рішення від компанії Sony. Не знаю, на що нам воно потрібно, але враховуючи те, що тут активність досить таки проста і плюс до того Sony компанія явно з кешем, то є вірогідність, що може ми за це щось отримаємо, можливо, за тестнети нічого не отримаємо, але зробити, думаю, можна. Так, що в нас тут треба? У нас просто треба мати ефір в мережі Sepolia і, коротше, бриджанути через оцей міст в minato мережу. Так, ем, власне, що шаблон і робить. Запущу його в Project Maker і по ходу прокоментую, що він робить. Ну, коротше кажучи, якщо у вас ем, проксі немає, то він вас повідомить про те, що проксі не встановлено, і <clears throat> буде працювати далі без проксі. До речі, оце встановлення розширення, неодноразово вже казав, воно робиться кожен раз для того, щоб у нас не зависав, не зависав MetaMask на цьому кубику, активувати розширення. Часто таке буває, особливо на старіших версіях. Якщо у вас проблем з цим немає, то, в принципі, можете оцей кубик відключити. Ну, у нас вибирає мережу Sepolia, власне, далі переходить на сайт, конектиться. Там ще деякі перевірки, там вікно вискакує Accept. Тут Connect до MetaMask. Ну, типу, все стандартно. Якщо ви вже законектені, то перейде зразу працювати. Рандомна сума. У мене від одного до двох, нуль одного до нуль двох ефіра. Тоді підтвердження. Ну, далі перевірка, чи в нас все ок. І далі він чекає з появи тут ссылки на транзакцію, яка типу успішно пройшла. Ну, тут десь шістдесят секунд встановлено очікування. І, власне, транзакція вже пройшла. І зараз, як тільки з'явиться ось тут у нас ссылочка на нашу транзакцію, то шаблон закінчить свою роботу. О, все, можна перейти і подивитись на транзакцію. Ну, ми цього не робимо, ми просто чекаємо появи даного елементу. Тільки він з'являється, ми виходимо по успіху і вказуємо, ну, власне, скільки в нас відправлено, який гаманець і так далі. Якщо в нас десь помилка, то, враховуючи це, що це тестнет, то просто додається наш гаманець у кінець списку. І, власне, <clears throat> Запускається instance новий. Так, по вхідних налаштуваннях у нас тут, в принципі, все просто. Папка з профілями, вказуєте шлях, файл зі списком профілів, теж вказуєте шлях. Далі рандомна сума, яку ми будемо бріджити. Ну, в мене, власне, нуль один нуль два. Виставляєте будь-яку для вас зручну. Ну і в самому шаблоні, в архіві, точніше, у нас input tags. Ну, власне, цей, само собою, файл може знаходитись будь-де, бо ви вказуєте шлях у вхідних налаштуваннях до нього, MetaMask розширення, ну і сам шаблон. Все досить таки просто. Я люблю такі активності, просто через те, що вони прості. Тут можна цей шаблон написати досить таки швидко, прогнати свої аккаунти. Я думаю, якщо, якщо ви тестнети робили, то Sepolia у вас вже є. Якщо її нема, то можете або через кран її отримати, або можете подивитися на каналі. У мене в телеграм-каналі або на ютубі пошукати відео. Там я показував, як можна просто за ефір купити е, власне, ефір в мережі Sepolia, тестовий ефір. Тим більше враховуючи те, що зараз у нас активність мінімальна в мережі ефір, то ну, непоганий шанс, якщо у вас їх нема, купити за дешеву комісію. Ну, наразі все, користуйтеся.